Хочемо вам показати. Ось такі рослинки в нас є, бачите, з осені він зайшов вже розкущений, маємо по два, ну коефіцієнт два можна сказати, бо де є два, де є три. Ось, але хочу вам показати, що ось, бачите, є біленькі корінчики оці. Це в нас пішло відновлення вегетації. Як бачите, на даній площі ми будемо давати кас, тому що ми перейшли на рідку форму. Вже другий рік ми працюємо так. Скажу вам так, що тут ми будемо давати дворазово. Перший раз десь сімдесят кілограм, і потім на другий раз будемо давати сто п'ятдесят кілограм, це буде кінець кущення, вихід з труб. Так виглядає наш посів. І от так, а зараз пан Юрій розкаже, коли ми то будемо робити.
Ну, ми от приїхали спеціально подивитися стан поля, подивитися стан рослин і прийняли рішення, що десь друга половина лютого почнемо вносити каси.
Так що, друзяки, слідкуйте за нами в соціальних мережах, надалі ми вам покажемо.
Працюємо далі.